Добрий ранок! З вами молитва на Дніпрі. І сьогоднішній день я б хотіла б з вами прочитати такий вірш, який записано в другому посланні до Коринтян, 3 розділ, 17 вірш. Господь, про якого я кажу, є духом, а де є дух Господа, там є воля. Давайте ми будемо сьогодні з вами молитися про те, щоб Дух Божий давав нам більше віри, більше наснаги, і щоб ми не зупинялися в своїх молитвах про звільнення нашої держави, щоб ми продовжували вірувати в те, що Господь врятує наш народ і нашу країну. Давайте помолимося. Господь, я дякую Тобі за те, що Ти є Бог, є Бог нашої країни. Я дякую за те, що ми можемо до Тебе приходити і ми можемо молитися Тобі. Я дякую, Господь, за те, що Ти чуєш наші молитви і Ти наближаєш перемогу щодня. Я дякую, Господь, за те, що насамперед Ти долаєш перешкоди в духовному світі, Ти врятуєш ще більше людей і наблизиш до себе, до свого царства в духовному світі, а вже потім тут на землі, Господь. Я дякую, Господь, за те, що Ти не залишаєш, за те, що Ти бережеш наших воїнів, особливо в тих гарячих точках, які є, Господь, там, де зараз дуже погано нашим воїнам. Я дуже вдячна, Господь, за те, що Ти їх рятуєш, за те, що Ти надихаєш їх, за те, що Ти даєш їм віру і Ти їм даєш, Господь, саме тої віри, тої надії, яка веде їх до перемоги. Я дякую Тобі за цей день, Господь, і за все те, що Ти приготував для кожного з нас. Я дуже прошу, щоб кожен українець, щоб він так само боронив нашу країну, якщо не в руках з якимись оруддям, то, Господь, молитвами в наших устах, в наших серцях, щоб кожного дня лунали до Тебе молитви, молитви не лише подяки, але й прохання про повну перемогу та повне визволення нашої країни, Господь. Все віддаємо в Твої святі руки, бо тільки Ти можеш це зробити, більше ніхто. Слава Тобі за це. Амінь.